Я не хочу образити іншу людину. Це мама, чоловік, близькі, рідні. Я не хочу зробити їй боляче. В цьому відео ми розберемо і ви побачите, чому ця вся історія не така красива і великодушна, як здається на перший погляд. Ми розвіємо ілюзію, що там, де ми думаємо, що ми зберігаємо стосунки, ми насправді їх руйнуємо. І часто ми блокуємо розвиток і інших людей, і саботуємо свій. Отож, беремо якусь таку ситуацію, де ви от дійсно не хочете, ви думаєте, що ви не хочете образити ту людину, і що насправді ви щось не договорюєте, утаюєте, не ділитеся, не показуєте, не говорите, не виражаєте так, як воно є, так, як воно є в вас, так, як ви це відчуваєте. Розумієте? І по суті, якщо все називати своїми іменами, то ви що? Брешете. Ви себе не показуєте, ви себе не проявляєте, ви не виражаєте, от як будто би для чогось благого, щоб вона не переживала, щоб їй не було боляче, щоб вона лишній раз не хвилювалася, щоб в неї тиск не підскакував чи ще щось, ще щось, ще щось. Ну, чи є ви в той момент, яка ви в той момент? Тобто, що відбувається? Ми відразу ту людину ставимо в позицію жертви, ми кажемо, вона не справиться, вона не вивезе. І дуже часто, да, це от, наприклад, беремо тему там з мамами, да? Тобто мама, яка вас народила, яка вас зберігала по життю, яка за вас доглядала, яка вас вирощувала, вона старша. А ми апріорі кажемо, ой, вона якась така, яка не справиться, вона жертва, а я біля неї стаю таким рятівником.
По суті, я себе їй не показую, не виражаю, не ділюся, я не є собою, я себе ховаю. В результаті, що буде з цими стосунками? Ця людина мене не знає, вона знає оболонку. Стосунки стають прохолоднішими, формальними, там з'являється відстань. І чи треба вам такі стосунки, чи отримуєте від таких стосунків те, що ви хочете? Ні. В стосунках для нас важлива емоційна близькість, коли мене приймають, чують, розуміють, приймають такою, яка я є, з усіма моїми за і проти, мінусами і плюсами. Да, оцього я потребую так само, як і вона, інша людина, неважливо, хто вона така. І на що хочу ще звернути увагу вашу, що от коли ви так, типу, ой, я ж тебе якби уберігаю від чогось там такого важкого, по суті, виходить, я не вірю і не даю тобі можливість прокачувати твій емоційний інтелект. Людина приходить, щоб розвиватися, да? Вміщати всередині себе, бути спроможною. А ми, виходить, зразу кажемо, ні, вона не розіб'ється, вона не справиться, не треба їй нічого, хай як ставок, да, така просто застойна вода, хай нічого не троне її сердечка. Хоча нам постійно в житті хочеться чого? Емоцій. Ну, емоції, да, це не тільки радість, це насправді емоції різні. І людина ну, типу, прокачується, спроможна, і це нормально, що вона купається і відчуває різне. Це важливо приймати себе і в тих емоціях, і в тих, і в тому стані, і в іншому. Далі, дивіться, такий цікавий момент, що ця історія начебто про те, щоб уберегти, попіклуватися про другу людину. Я їй не буду казати, я її цим не буду ображати і її буду оберігати. А насправді це скоріше про вас, про те, що вам щось немає сміливості сказати, щось вам теж от якось так трепетно, ви не хочете бути там поганою, чи то донькою, чи то дружиною, не хочете бути якоюсь такою, знаєте, там, так там крепко, там дуже сильно якесь словечко сказати, боїтеся, тобто і не вмієте якось його видозмінити. Тобто ви в цей момент насправді саботуєте свій розвиток, тому що у нас є поняття екологічно, навіть якщо це негатив, навіть якщо це якась болюча інформація, історія, це все можна виразити, вивести і донести екологічно з піклуванням про себе і з піклуванням про другу людину, навчитися домовлятися, узгоджувати, доносити, підтримувати. І виходить, що ну, це дійсно вибір. От вам друга людина. Я боюсь її образити, та? Чи і не хочу образити, чи я вірю в неї, я сприяю її розвитку, я підтримаю, я чесна, я щира, мені важливий от оцей такий самобутній контакт. Що ви обираєте?